Виходячи з цього відео, от яке я вже демонстрував, я його зараз іще раз покажу, тому що це любо-дорого дивитися, як то кажуть, на нього, як вибухає цей склад із боєприпасами на Росії.
Давайте.
Отже, пане Іване, коли ми бачимо такі прильоти по території Російської Федерації, давайте припустимо, перше, це працює наша агентура на території Російської Федерації, чи це далекобійні дрони туди мають здатність залітати? Чи, в принципі, одне без іншого неможливе?
Одне без іншого неможливо. І тепер ще вам третій аспект, на який я постійно зважаю увагу, бо, на жаль, наші громадяни, вони часто дивляться на картинку, да, там вибухає, а, а робота, яка була проведена до цього, ну це ж не сиділи, наприклад, не знаю, там, в ес бе у або в ГУР, і сиділи так на Google Maps. А давай сюди, да? А давай, може, сюди, да? Або давайте загуглимо, що в Росії є. Звичайно, що є, була інформація, де, в якому місці, в якій локації, що виготовляється. І, можливо, навіть знали а, привез, при, підвез, підвоз, про підвоз вантажів в конкретний період часу, щоб максимально уразити. То вразити пустий склад, ну, це не камільфо, да? Вразити склад, на якому є купа обладнання вже привезено, це дійсно важливо. Це велика робота, яка може тривати місяцями, і місяці, два, перш ніж ти отримаєш інформацію. Не забувайте, що росіяни про це теж здогадуються, вони висилають навколо своїх стратегічних, а, виставляють, верніше, навколо своїх стратегічних підприємств засоби технічного спостереження в радіусі, там, не просто біля паркану, а може декілька сотень метрів, можливо, навіть кілометр. Відправляють мобільні патрулі для того, щоб вони виявляли людей, які підозрілі, вештаються. І, до речі ж, були випадки, коли скидали на такі підприємства невеличкі боєзапаси. Тобто росіяни казали, це були люди ось поблизу тут, це не дрон прилетів щось там десь там сто п'ятдесят кілометрів, а от тут щось маленьке жужжало, прилетіло, тобто це на території РФ. Щоб далеко не ходити,
Ну, мається на увазі, що пуски відбуваються, та, з території Російської Федерації часто.
да, і от щоб далеко не ходити, да, згадайте приклад Білорусі, пошкоджений літак А п'ятдесят, радіолокаційне спостереження, бо ж його чим пошкодили?
Угу.
Не прилетів великий дрон, це був маленький, як кажуть, весільний дрон, який і там декілька разів тренувальні польоти робив, а потім прилетів і скинув вибухівку. Звісно, літак не вибухнув, але антенна була пошкоджена. Тобто такі речі є.
А, ну, от мене, власне, в цій, в цьому контексті, знаєте, що цікавить, що це має бути робота обов'язково українських агентів у тилу, чи це можуть бути росіяни, які співпрацюють із нашою тією ж Службою безпеки України, з Головним управлінням розвідки, Чому я запитую? Тому що у нас складається таке враження, що країна Росія – це ФСБшна, повністю ФСБшна країна, в якій, ну, і кроку не ступиш без ФСБ, і повний тотальний контроль існує. А з іншого боку, якщо ми бачимо, що в Україні є люди, які прагнуть співпрацювати з Російською Федерацією, і ес бе у їх постійно виявляє, то чи можна припустити, що росіяни так само з нами співпрацюють? І що може бути для них мотивацією? От якби ви їх вербували?
О, чудово! Дивіться, ви почали розкладати ситуацію, нарізати її як салямі. Да? От ми поговорили взагалі, а тепер пішли там по деталізації. Звісно, ну, без допомоги місцевого населення навряд чи б вдалося зробити щось. Ну, давайте так, підемо ще там в історію. Це дві тисячі двадцять другий рік, рік, коли спецпризначенці ГУР, вони змогли підібратися. Нагадайте, мені здається, це був Псков, да, коли підірвали декілька гелікоптерів прямо на аеродромі, заклали вибухівку прямо в двигун літака, там один, два.
Угу.
А, тобто це, це було дійсно зухвало. І оцей би вихід не від-, не відбувся без допомоги місцевих. Це сто відсотків, бо, ну давайте так, окей, яким чином нашим розвідникам, наприклад, або лю-, людям, які співпрацюють з нашим розвідк-, розвідкою і контррозвідкою, дістатися до того місця, де треба проводити певну там або рекогносцировку, або зібрати інформацію, або здійснити диверсійний акт. Тобто це треба перейти кордон. Окей, вдалося, ти перейшов, але якщо там одно-, поодинока людина або дві людини за бекпеками, з цими в-, м, з рюкзаками, з валізами, то вони одразу привертають увагу ну, місцевого населення, на найближчі села. Навіть якщо вдалося пройти місцеві села, а, водії маршрутних таксі, це відсотків на дев'яносто п'ять, це а, люди, які співпрацюють в прикордонних регіонах, це люди, які співпрацюють з Ф С Б, бо вони, ну, щоденно возять туди, сюди, безліч людей, і незнайоме обличчя, о-о, а ти хто такий? Ну, і от одразу зап-, ну, запам'ятовують, де підібрали цю людину, прикмети її і куди довезли її. І потім ФСБшникам передають, і вони вже відпрацьовуються. Тобто важко перемістити, переміщатися по території Ерефії. А хтось повинен допомагати нашим, ем, диверсантам знаходитися на території Ерефії, надавати житло. Вони ж не будуть ночувати там на вокзалі, да, або там в каналізаційному люці. Тобто там про-, пере-, про-, про-, перебувати. Друге – вибухівка. Ну, люди, які йдуть на виконання завдання, і люди, які, наприклад, а, приносять вибухівку, це зовсім різні люди. Це завжди там одна, о, там група людей, друга людей, хтось там за-, забезпечує, хтось контрспостереження робить. Це зазвичай дуже складна велика операція. І от підвожу до вас, до якраз до вашого питання.
Допомога росіян є. Тобто дуже важливо, що допомагають росіяни, які хоч щось намагаються зробити, щоб повалити цей режим, да, щоб хоч щось змінити. Є такі люди, от ми бачили, підпалюють е- ці шафи, да, релейні на залізничних коліях, є такі, підпалюють військкомати, є. І великий головний біль для росіян, для російської контррозвідки – це одинаки. От взагалі, от це ось настільки і геморойно, і головніково, от для всіх спецслужб одинак – це просто караул. Ти не можеш його вирахувати за, не знаю, за поставою, да, за голосом, ти не можеш вирахувати за його думками. Коли дві-три людини, то рано чи пізно хтось там, ну, проболтається. А коли один, він сам собі на умі, щось він собі запланував, ні з ким не ділиться своїми думками. І от росіянам дуже важко їх відслідковувати. Тобто і ми можемо розраховувати саме на таких одинаків, ідейних, які готові, на жаль, ну, не те, що на жаль, вони готові сісти там на п'ять, шість, на п'ятнадцять років, але допомогти щось зробити проти свого режиму.
А слухайте, якщо вже така тема про Джеймсів Бондів пішла, мені так згадалася м, така доволі скандальна історія з тим, що зараз в західних ЗМІ починають, от, ну, направду, Романа Червінського, нашого співробітника, останнім місцем його служби було Сили спеціальних операцій.
Мгм.
На жаль, зараз Роман перебуває у СІЗО. На мою думку, там, там є багато до чого причепитися в контексті того, яку справу йому шиють, і дуже багато запитань, але ми зараз не про це. Ну, ми знаємо, що минулого тижня, здається, вийшла публікація про те, що це він причетний ще й до підриву Nord Stream два і Nord Stream один. От західна преса малює в нас такого в Україні Джеймса Бонда. Слухайте, ну мені здається, що це, це дуже навіть на руку російської пропаганди. Як, як взагалі до того ставитися?
Так, дивіться, по-перше, ну, м, одразу кажемо, хто це написав. Це, е, ВАПО, да, Washington Post, е, журналістка Ізабела, господи, не пам'ятаю прізвище, м, е, не буду коверкати.
Угу.
Е, вона написала з посиланням на свої анонімні джерела, які їй там нашептали, що, м, да, анонімних, саме анонімних джерел, що саме Червінський причетний до підриву, а його особливо, особисто його, а, курував, е, пан Залужний, да, от вони на двох.
Занадто багато їх стало останнім часом.
Залужному так і сидить і каже там: а, слушай, Червінський, давай поїдь підірви це газові потоки, щось мені не подобається. Да? І він, Червінський, каже: окей, поїду підірву. А, по-перше, багато питань до особистості цієї журналістки. Вона тривалий час працювала в Москві і посилається на безліч анонімних джерел. І щось в мене таке переконання, що велика кількість цих анонімних джерел знаходиться, м, а, по той бік нашого р-, україно-російського кордону.
Ізабела Хуршудян.
Що Да, да, так точно, да, абсолютно вірно.
Угу.
А, можливо, там ті джерела знаходяться там. Ми не знаємо, що це за особи, але, ну, можна з високою долею ймовірності припустити, що вони мають пряме або, або опосередковане відношення до там російських сил безпеки. І от вони там ш-, нашептали. Друге, пан Залужний, він займається виключно силами Збройними силами. Взагалі, от, Збройні сили – це про танки, це про наступ, це ось стрілочки, це стрілочки, та, да, там, це штаби, це мапи великі, да, а, от, от про це. Про диверсійні акти це тільки на тимчасово окупованих територіях, це сили спеціальних операцій, це там якісь рейди в тил ворога, це а, захоплення не заручників, захоплення, а, там, як казали під час Другої світової, взять язика, да, людей, які знають, щоб там в полон взяти якогось російського офіцера, щоб він не розказав, там, що відбувається. Такі, до речі, випадки були вдалі у нас, це про те, що можна говорити. А, він не дотичний до зовнішніх операцій. Це роблять розвідки. Українська, російська, пуерториканська, мадагаскарська, не знаю, там, колумбійська. А, от розвідки цим займаються. І третій останній, і четвертий останній аргумент. У пана Залужного банально немає фінансових ресурсів на проведення таких ось заходів. Бо цей, такі заходи, вони можуть коштувати від десяти тисяч доларів і там далі стопів, поворотів немає, там і двісті тисяч доларів, бо не забувайте, це ж група людей, давай так, фантазуємо собі, група людей, <clears throat> неважливо за чиєю вказівкою, не знаю, там, <clears throat> там українською, російською, іспанською, португальською, вирішила підірвати газові потоки. По-перше, треба з'ясувати, що там взагалі знаходиться, де ці газові потоки. <clears throat> Треба отримати доступ до цієї інформації. Вона ж просто так не лежить на поверхні. Так, в цьому, в соцмережах можна десь пошукати приблизні там координати, навіть, ну, розміщення, але ж на землі це ж буде там декілька сотень метрів туди, сюди, вліво, вправо, а під водою ти сильно не погуляєш. Тому треба отримати цю інформацію. Перемістити певну кількість людей на, за кордон. Да? От за кордон треба перемістити, неважливо з якої країни. Вони виїжджають, виїжджають літаком, літаками, потягом. Це може бути від десяти людей, які там, хто виконує прямо операцію, хто забезпечує операцію, хто на підстраховці на випадок, якщо основний гравець впав, там, не знаю, там, з яхти, зламав собі ногу, треба, ну, щоб іншу, ну, ну, ну що, операція зірветься, що ли? Або, я перепрошую, перебухав, ну, ну, бувають такі речі, і йому зараз зле, а йому треба виконувати цю операцію. Це переміщення вантажу, вибухівки, да, для того, щоб це підірвати. Зрозуміло, що в літаку їх не везуть. Е, рекогносцировка на місці. Це декілька днів пірнань, щоб з'ясувати, який кожух, кожух навколо цих газопроводів знаходиться. Це бетони для того, щоб запобігти ці газопроводи від <clears throat> не ураження, а від пошкодження якорями, да, цих кораблів, які проходять, можуть зачепити, тобто ці спеціальні кожухи, розрахувати вибухівку. Тобто там стільки роботи, там стільки людей, і я впевнений, ну, я просто переконаний, що Залужний до цього відношення не має. Тепер логічне питання, да, а хто ж був зацікавлений в цьому питанні, в цьому підриві? Слідство на даний час триває, да, ми не знаємо. Ну, давайте так, об'єктивно можна розкласти там на декілька складових. Ну, об'єктивно, давайте так. Чи вигідно це Україні підрив?
Ну, ну, в принципі, так. Ну, ну, ну немає газопотоку, у Росії немає е, газодоларів, в принципі, ну, вигідно, да? Чи вигідно це росіянам? Ну, звичайно, в принципі, теж вигідно. Вони ніколи не цуралися знищити щось своє, знищити своїх людей для того, щоб виставити, ага, це все англосакси, да? В принципі, так, є велика доля, доля ймовірності, що це зробили росіяни. Чи вигідно це європейцям? Наприклад, да, якимось радикальним лідерам, які кажуть, так, нам треба зупинити це ось російське газопостачання, треба щось робити. Могли, теоретично могли. І остання така версія, чи вигідно б це було, наприклад, країнам або представникам країн, які мають на меті, от давай так, уявимо, Василь, у вас ви а, маєте близьке, там, близький стосунок до, наприклад, наприклад, фантазуємо, до правителя Катару. І ви знаєте, що, і ви, і ви розумієте, да, ситуацію, що зараз європейці від, відмовляються від російського газу, і, в принципі, що можна цей контракт перехопити, але, але європейці якось так мляво, да, відмовляються, то, в принципі, теоретично можна, да, там, прискорити це питання, а потім вийти і запропонувати наш газ, да, ви як посередник, ви на цьому заробите, ну, мільйонів так сто п'ятдесят двісті, ну, ну, не то, що на ровному місці, а от там протягом десяти років.
Мгм. Спонукати можна.
Ну, why not? Я б теж подумав би на цю версію. Але ще раз, це версії, це припущення, є слідство, яке перевіряє це все.